Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене збирався ось такий кошик з порожніми засобами. Сьогодні у нас, крім доглядових засобів, буде ще дифузор для кімнати, який в мене закінчився. Давайте розпочнемо з першого засобу. В нього дуже гарне упакування, дуже мені сподобалося. Частково заради нього я робила замовлення даного засобу. Має він ось такий вигляд. Це взагалі-то гель для душу плюс піна для ванни, тобто два в одному. Хоча засоби два в одному я не дуже полюбляю. От, наприклад, як є шампунь плюс кондиціонер. Ці засоби колись давно десь я чула, що вони не є ефективними, коли їх поєднують, тому я їх зачасту не беру. Ну, тут мені дуже сподобалось їхнє ось таке упакування, дуже гарне. Плюс від цього бренду, це бренд, до речі, Tesori d`Oriente, від нього я брала колись давно дифузори для кімнати, ще щось я брала, я вже не пам'ятаю, і я вирішила протестувати ось ці гелі для душу. Мені стало цікаво, тому що я їх не бачила до цього. В лінійці їх кілька штук було. Тут написано, що тут аромат фруктовий був. Тут його 500 мл, ну, чесно кажучи, він мені не був таким фруктовим, як тут написано. Тут такі трішечки, наче міні-східні прянощі, плюс, можливо, якісь цитрусові були певні елементи. Тобто поєднання таких східних і цитрусових ароматів, скажімо так, поєднувалося дуже в такий густий, насичений аромат. Його чуть в упакуванні, чуть було, коли працювала я ним, але на шкірі він ледь-ледь відчувався. Тобто, в принципі, це було також дуже непогано, тому що я не дуже полюбляю ароматизовані гелі для душу, наприклад. Всередині він був середньої густоти, такий біластий, трішечки прозоруватий. Добре він пінився. В принципі, непогано він очищував шкіру, але, як на мене, є гелі для душу, які краще очищують шкіру. Тобто він такий був якійсь такої посередньої, скажімо так, якості. Хоча пізніше, коли я почала ним користуватися вже тиждень-два, я зрозуміла, що все-таки це більше піна для ванни. Тому що, звичайно, потрібно тестувати засоби, тоді тільки ви можете зробити якийсь певний висновок. Але в цілому гель для душу непоганий, надовго його вистачило, можете спробувати. Ну, якщо будете брати, то, скоріш за все, краще брати як піна для ванни. Далі в мене закінчилася олійка для волосся доглядова. Це бренд Olaplex. Має він ось такий вигляд, ну вже тут поганенько видно, тому що саме упакування пластикове прозоре, а всередині вона була такого жовтого відтінку. Olaplex – це доволі небюджетний бренд. Мені захотілося взяти саме олійку, тому що шампуні і кондиціонери, вони доволі швидко будуть закінчуватися, суми там не маленькі. Вирішила взяти олійку, тому що я знаю, що олійки вистачить на дуже довгий період. Вона десь коштувала біля 800-900 гривень в той час, коли я брала. Це десь було місяців, ну, напевно, 4-5 назад, десь так вона в мене проіснувала.
Непогана олійка, тут їй 30 мл, пластикове пакування, як я вже говорила, вона просто так відкривається, їй потрібно накапати кілька капель і розтирати в долонях і наносити на волосся. Вона непогана, як я сказала, але можна мати і дешевші продукти, бюджетніші, і вони будуть справлятися зі своєю роботою не гірше цієї олійки. Я не знайшла в ній чогось такого ексклюзивного чи чудового, або якихось певних елементів, які вона виконувала з волоссям, помимо інших тих олійок, які, наприклад, у мене були. Тобто сума доволі велика. Да, олійка якісна, гарна, вона виконувала свою дію непогано. В неї ще, до речі, був такий квітковий аромат, дуже схоже на Керастас, дуже схоже, але трошечки інше. Колись у мене був Керастас, там густіша консистенція, тут вона трішечки рідкіша, ця консистенція була. Але ароматами вони доволі схожі, до речі. Квіткові такі в них насичені, густі аромати, хоча ця олійка не залишала аромату на волосі дуже довго. Просто я не побачила такого прям великого догляду. У неї звичайний догляд, як в звичайних більш бюджетніших олійок. Не знаю, скажіть мені, будь ласка, можливо, хтось користувався такою олійкою, можливо, інший результат. Ну, звичайно, я її більше купувати не буду, тому що вона доволі дорого коштує. Плюс до всього від неї нема того результату, як всі його показують. Особливо я дивилась зарубіжних блогерів, у них вона дуже популярна. Тому ось так, вирішила її просто протестити. Непогана олійка, ну я буду шукати щось інше. Зараз у мене, наприклад, замість неї я користуюся олійкою від бренду Chi. Непогана, правда, вона доволі така густа і концентрована, але я її ще тестую, буду тестувати, потім вам буду пізніше говорити за неї більше. Так, далі в мене ще закінчилася зубна паста від корейського бренду. Бренд має назву Fluoride Plus, я так розумію, тут 60 грам, дуже мені сподобалось їй таке рожеве-рожеве упакування. Тут мені сподобалось, що вона ще ось таким дозатором, скажімо так, тобто дуже зручно було її нажимати. Я захотіла її ще протестувати не тільки за зовнішнього вигляду і зручності, а мені захотілося взяти саме корейську зубну пасту, тому що до цього я їх не брала, не бачила навіть. Випадково, здається, на мейкапі я на неї натрапила. До цього я брала тільки корейський догляд, трішки в мене є декоративки, зубних паст я не бачила. Вирішила її взяти, хоча на цей літраж вона, до речі, доволі, ну така, не бюджетна, щось вона була біля 300-400 гривень, ну все-таки я її взяла. Вона, напевно, дорожча і за Марвіс, я так думаю, який я до цього дуже полюбляла брати. Непогана зубна паста, до речі, ще її взяла із-за того, що в неї є аромат кавуна. Я обожнюю такі аромати в таких засобах також.
Не тільки десь там у доглядових, а і в зубних пастах. Ну, попервах не дуже мені вона подобалась, ось цим ароматом трішечки він у зубній пасті інакший, але потім, коли вже ви працюєте нею, то відчувається цей гарний аромат кавуна. Вона всередині була така прозора, злегка рожева, непогано вона очищувала, до речі, зуби. Тобто, попервах вона мені не дуже подобалася, її ось ця, ну, якась інша, скажімо так, формула, ніж я звикла до зубних паст. Тут вона якась легша формула, разом з тим вона робила свій результат, непогана зубна паста, ну не зовсім бюджетна. Там у них в лінійці їх безліч, різні кольори, вони з різними ароматами. Я хотіла взяти іншу, ну вирішила поки що не брати, можливо, пізніше до неї повернуся. Але хто згоден викидати такі кошти, то можна на неї звернути увагу. Вона непогана і дуже, до речі, зручна. Такий формат дуже зручно брати десь в подорож, тому що тут 60 її грам, з дозатором вона з цим. Ну, ось це дуже і дуже класно. Далі в мене закінчився засіб, який в мене був доволі довго. Це аюрведичний Убтан. Він іде антивіковий, бренд Triuga. Це, здається, український бренд, якщо не помиляюсь. Колись я його дуже давно взяла. Літраж у нього 90 грам його. Тут він повинен розглажувати зморшки, оновлює клітини шкіри, професійне очищення шкіри. Має він ось такий вигляд. У лінійці їх було чимало, але я взяла саме антивіковий і щоб він очищував шкіру. Всередині був такий темно-зелений порошок, який потрібно було замішувати, схоже як на альгінатну маску, тобто потрібно було додати трішечки водички, можна тепленької, щоб було це комфортніше, розмішати в таку напівгусту консистенцію і наносити на обличчя тонким шаром. Вона доволі швидко підсохала, її тут потрібно було тримати 10-15 хвилин і потім її змивати. Ну, непогана штука, вона ще коли її наносила на обличчя, вона прям така ментольна була, тобто вона працює весь час. Один оцей її мінус був те, що її потрібно заколочувати, і вона така, ну, як грязьова маска, можна так сказати, тобто її треба обережно ще змивати і так далі. Вона дійсно діяла, після неї шкіра така підтягнута, оновлена, дійсно є ось цей ефект антивіковий, і дійсно ефект є очищення, тобто непогана штука, мені вона сподобалася. Довго вона в мене існувала, тому що користувалася нею десь раз в тиждень, можна двічі в тиждень, ну кому як. 90 грам вистачає надовго. Класна штука, поки що до неї я повертатись не буду, бо я неї, чесно кажучи, награлася. Можете спробувати, цікаво, тому що до цього я такого не брала, не знала.
Але непоганий, що можна замішувати саме очищувальні маски. Далі в мене закінчився ось такий дифузор, брала я його на мейкапі. Я останнім часом беру дифузори для своєї кімнати. Мені подобаються ось такі тонкі аромати, що були трішечки в кімнаті, саме цитрусові, влітку. Тут бренд Smells Like. Це український бренд, тут просто цитрус, до речі, тут був лимон, лимонний аромат. Дуже мені сподобалось ось це упакування, таке просте, лаконічне, прозоре квадратної форми. Ну і ось такі були тут палички, їх 5 штук. Десь він у мене простояв, напевно, місяців два, здається, вистачило його. Гарний такий аромат був лимонний в кімнаті. Для того, щоб краще був аромат, час від часу можна міняти ось ці палички, перевертати, і буде аромат постійно триматися в кімнаті. Непоганий. Зараз у мене манго, тільки від іншого бренду я тестую. Ну, до цього бренду я також хочу повернутися, бо дуже і дуже мені сподобався. І він щось коштує біля 200-300 гривень. Так, далі в мене закінчився ще батер для тіла. Це у нас бренд Tree Hut. Має він ось такий вигляд. Я його брала разом з скрабом від Tree Hut також в парочці. Тільки скраб у мене вже давно закінчився, а батер в мене ще тримався, тому що паралельно з ним я багато чого тестую, десь я вже говорила, що буває в мене таке, що засіб довго існує, тому що я ще щось паралельно тестую не одне і два, тому він тримається довго. Тут його 240 грам. Брала я його на iHerb, хоча вони представлені на наших сайтах, і на Єві, і на мейкапі. Тут аромат кавуна. Я спеціально взяла і скраб, і батер разом. Вірніше, я хотіла скраб взяти, ну побачила ще батер і вирішила взяти, спробувати, бо стало дуже цікаво. Аромат тут просто, можна так сказати, шикарний. Класний. Мені ще він сподобався і в скрабові, і тут він дуже насичений. Навіть зараз тримається ось цей аромат кавуна. Всередині він був світло-рожевий, доволі такий густуватий. І консистенція, ну як у батера, такий він хмаринкою, злегка можна так сказати, не знаю, як правильно його описати. Ну такий він пом'якшений, такий як зефірка, можна так сказати. Батери взагалі я не дуже полюбляю, я їх рідко беру, ну тут я взяла просто протестувати. В комбінації з скрабом для тіла дуже чудово вони себе ведуть. Скраб для тіла очищує, батер потім пом'якшує. Злегка він трохи зволожував шкіру. Ну, я б навіть сказала, він не зволожує, а він її просто, скажімо так, доглядає, ніби огортає вас ковдрою, скажімо так. Тобто він такий заспокійливий робить ефект, плюс він надає ось цей аромат, тобто ще був аромат на тілі скраба, плюс ось цей батер. Шкіра весь вечір тримає ось цей дуже гарний аромат кавуна. Аромат просто супер. Він тримається, ну, дуже класна штука. Хто полюбляє батери, можна взяти. Бренд так і зробив їх, до речі, по двійці. Тобто є Скраб і паралельно батер того самого аромату. Ну, дуже класна штука, дуже сподобалась. Можливо, пізніше візьму якийсь інший вид аромату. І ще в нас з вами залишилося два засоби, вірніше дві маски. Я також роблю відгуки на маски. Я полюбляю тканині зволожуючі маски від корейських брендів. Перша маска — це Esfolio, корейський бренд. Тут вона йшла з алоє. Доволі бюджетні я беру маски, зазвичай беру десь до 40 гривень, і зазвичай їх дуже часто беру на Єві, ну, буває і на мейкапі. Дуже вона добре зволожила шкіру, класна. Від Esfolio я неодноразово беру тканині маски, вони мені дуже допомагають, класні. Тому рекомендую, хто шукає саме тканинні. І ще у мене одна маска закінчилась, також неодноразово я беру від цього бренду, це Elizavecca, має вона ось такий вигляд. Я вже не пам'ятаю, що вона тут йшла, напевно, можливо, з гіалуроновою кислотою, тому що їх в цій лінійці дуже багато, така в них є лінійка, і їх дуже велика кількість в цій лінійці, вони за різне відповідають, але в цілому вони йдуть на зволоження, тому я їх дуже часто беру, вони доволі бюджетні, класні маски. У нас з вами все, порожній кошик, це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на всі ці товари, перейдете, подивитесь на них детальніше. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео, буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!